Він сильний герой, майже не плакав. Будемо сподіватися, що ніяких реакцій не буде і все буде добре.
Тримісячному Даміру, сину полтавки Надії Кирилової, щойно зробили щеплення А К Д С. Говорить, рішення вакцинувати дитину було однозначне.
Робили вакцинацію А К Д С, вирішили її зробити, оскільки зараз іде вірус кашлюка, дуже багатьох діток його виявляють. Ми вирішили перестрахуватися і провакцинуватися.
Планова імунізація в Україні проводиться згідно з національним календарем щеплень. Він включає в собі захист дітей від десяти небезпечних хвороб. Щепитися від них можна в амбулаторії загальної практики номер десять та номер одинадцять комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один».
Туберкульоз, гепатит Б, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк та гемофільна інфекція типу Б. До року дітки мають отримати щеплення від туберкульозу на третій-п'ятий день свого життя, це ще в пологовому відділенні, проти гепатиту на першу добу життя, в два, чотири та шість місяців від дифтерії, правця, кашлюка та поліомієліту та в один рік від кору, краснухи, паротиту.
За словами фахівців, з початку року почали в Полтаві реєструвати випадки кашлюка – гострого бактеріально-інфекційного захворювання. Саме воно вражає дихальну та нервову системи. Найбільш тяжко хвороба протікає у немовлят.
Виникають лихоманка, спазматичний кашель, який часом призводить до епізодів апної, тобто зупинки дихання. Хвороба ця триває досить довго, від чотирьох до шести тижнів, і дуже часто дає ускладнення, такі як судоми, енцефаліти, менінгіти, пупкові кили.
Після перших щеплень наступні малечі роблять у вісімнадцять місяців. Проводять ревакцинацію від поліомієліту, дифтерії, правцю кашлюка.
В перші сімдесят дві години після щеплення може бути підвищення температури тіла вище тридцяти восьми, біль, припухлість, почервоніння в місці ін'єкції. Це все може бути як разом, так і по окремих симптомах. Виникають побічні явища або реакції на щеплення, правильніше буде сказати, досить рідко. Частіше за все виникає температура в першу добу після щеплення.
Семимісячною донькою Дариною прийшла до кабінету щеплень полтавка Тетяна. Має трьох дітей, тому з власного досвіду знає – вакцинація – справа дієва.
У мене не одна дитина, тобто я вважаю, що потрібно вакцинувати дітей і хочу захистити таким образом свою дитину. У мене старшій доньці двадцять один рік, середній шістнадцять, і всі не хворіють, прекрасно себе почувають.
Лікарі радять в день перед вакцинацією оглянути дитину та оцінити її самопочуття.